Виконуємо номер сімсот вісімдесят сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Накресли трикутник М П К. Запиши назви його вершин, сторін, кутів. Виміряй сторони трикутника М П К у міліметрах та знайди його периметр. Виміряй кути трикутника та знайди їх суму. Приступаємо до виконання завдання. Креслимо трикутник М П К. Вибираємо довільну точку М, проводимо відрізок М П сторону трикутника, поставили точку П, тепер сторону П К. Поставили точку К і з'єднуємо М і К. Ми накресли трикутник М П К. Завдання друге. Запиши назви його вершин. Вершини М, П і К. М, П, К. Вершини. Запиши назви його сторін. Сторони у нас М П, П К і М К. М П, П К, М К. Сторони. Запиши назви його кутів. У нас кути К М П, далі М П К і П К М. Кути. Наступне завдання – виміряй сторони трикутника у міліметрах та знайди його периметр. Запишемо сторони наші М П, П К і М К. Вимірюємо перша сторона М П. Довжина сторони М П тридцять п'ять міліметрів.
П К, довжина сторони П К тридцять два міліметри і М К, довжина сторони М К шістдесят міліметрів. Знайдемо периметр. Периметр трикутника дорівнює сумі його сторін. М К додати К П додати М П. шістдесят міліметрів додаємо тридцять два міліметри, додаємо тридцять п'ять міліметрів. тридцять два міліметри додати тридцять п'ять міліметрів, це буде шістдесят сім міліметрів, і шістдесят міліметрів додати шістдесят сім міліметрів, маємо сто двадцять сім міліметрів. Ми виміряли сторону трикутника М П К та знайшли його периметр. Тепер будемо вимірювати кути нашого трикутника. Запишемо кути К М П, кут М П К і кут П К М. Приступаємо до вимірювання кутів. Перший кут К М П. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав із вершиною кута точкою М. М П проходить через позначку нуль на шкалі, і М К показує величину нашого кута. Градусна міра нашого кута двадцять п'ять градусів. двадцять п'ять градусів. Наступний кут М П К. Прикладаємо транспортир так, щоб центр співпав з вершиною кута точкою П. М П проходить через позначку нуль на шкалі, П К показує величину нашого кута сто тридцять градусів. І останній кут П К М, вершина К, прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою К. П К проходить через позначку нуль на шкалі, М К показує величину нашого кута. Градусна міра нашого кута двадцять п'ять градусів. Ми виміряли кути трикутника, тепер знайдемо їх суму.
двадцять п'ять градусів додаємо сто тридцять градусів і додаємо двадцять п'ять градусів. Використаємо властивості додавання. двадцять п'ять додати двадцять п'ять – це буде п'ятдесят, і додати сто тридцять маємо сто вісімдесят градусів. Отже, сума кутів нашого трикутника сто вісімдесят градусів. Записуємо відповідь. У відповіді запишемо периметр сто двадцять сім міліметрів і суму кутів сто вісімдесят градусів. Номер сімсот вісімдесят сім виконано.